Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, скільки ж можна заробляти на стоках. І також я вам покажу, скільки ж в мене завантажень на моїх самих топових проектах, скільки взагалі потрібно мати темплейтів в своєму портфоліо, щоб мати стабільний заробіток в місяць, і чи взагалі варто займатися стоками в 2024 році. І тому давайте, власне, перейдемо саме на MotionArray, тому що на базі MotionArray ми будемо це все розглядати, роздивлятись і аналізувати. А саме давайте перейдемо в вкладку Video Templates, After Effects. І ось ми бачимо, є один мій проект, але сьогодні не про це. Давайте тут виберемо найбільш популярне за весь час. І ось тут є певні проекти, будемо зараз їх дивитись. Але давайте поставимо якусь таку точку відліку, щоб від чогось відштовхуватись. І ось тут в мене є один мій проект і мій другий проект. Тобто з 1667 сторінок за весь час існування MotionArray на першій сторінці знаходяться мої, власне, два проекти. І давайте от про перший проект. Ось цей проект, в мене на ньому 6000 приблизно 100 скачувань. На ось цьому проекті буквально трошки нижче, в районі 5700 скачувань. Тобто на першій сторінці приблизно від цього проекту до ось цього точно всі проекти мають від 6, там від 6100 до 5700 скачувань. І, власне, про гроші. Що нам дають ці числа скачувань? Скачування в середньому коштує, одне скачування в мене, так як я рахував, коштує приблизно від 1 долара 10 центів до 1 долара десь 40 центів. Залежить. Залежить від кількості відсотків скачаних ваших проєктів, тобто там є шкала від, здається, від 10 до 50, тобто скільки ви отримуєте за ваші скачування. Це залежить від кількості, власне, скачувань. Якщо ви маєте там, нехай, від 2500 скачувань в місяць в одній категорії, то ви отримуєте з того 50%. Якщо там, я не пам'ятаю, від якоїсь певної кількості до 2500, то ви маєте 45%. Ось таке. І там ще якісь моменти на це впливають, про це зараз не будемо. І давайте також поговоримо про окупність. Ось, наприклад, давайте розглянемо ось цей проект. Я на нього витратив, зараз я собі нагадаю, ну він такий, типу, він простенький достатньо, але він стильний, і, як бачимо, він потрібен, ну, таке потрібно людям, тому що це велика типографія, воно класно продається.
Якщо не помиляюсь, я на нього потратив приблизно, можливо, і це що я хочу сказати, це не один проект, це взагалі половинка проекту, тому що я робив 24 типографії, а ось тут лише 12. Тобто в мене є такі два проекти. Той продався гірше, але ну, теж непогано. І тобто можна розділити цю роботу, що я робив, на два. І в мене, здається, зайняло, ну, нехай півтора тижня. Тобто півтора тижня це в нас нехай 10-11 днів, і половина роботи це 5 днів. Тобто 5 днів я витратив на цей проект, і його, так сказати, загальна цінність тільки на MotionArray в районі там, нехай 6,5-7 тисяч доларів. За якийсь проміжок часу, не знаю, можливо, це десь 2 роки, там, чи 2,5. Але якщо врахувати, що я на нього витратив лише 5 днів своєї роботи, і якби в довгостроковій перспективі, а проекти це лише довгострокова перспектива, тобто не треба очікувати щось там буквально за день, два, тиждень, місяць, це будуть маленькі гроші. За рік-два ви вже отримаєте, ну, щось суттєвіше. А саме ще за окупність, тобто якщо так взяти там нехай 6,5 тисяч доларів і поділити на 5 робочих днів, це виходить там в середньому 1200-1300 доларів тільки з цього проекту коштував мій робочий день. Якщо, ну так, дуже, дуже, дуже сильно, дуже грубо це все заокруглити. Але воно, правда, трошки не так, тому що це все в довгостроковій перспективі. І також, друзі, хочу вам розказати, власне, за такої нагоди, що я нарешті відзняв свій курс, і ось він називається «Стоки 1.0». Я залишу посилання в описі під цим відео. Можете тут все переглянути, про мене трошки, про плюси праці на стоках, роботи на стоках, що ми будемо робити, власне, на цьому курсі, і що основні теми, які ми розглянемо. Це розкажу вам загально про стоки трохи, зареєструємось на стоках, виберемо правильну тему, розберемо, чому це важливо вибирати правильну тему. Власне, створимо темплейт, підготуємо, оптимізуємо його, все зробимо, підготуємо прев'ю і, ну, загально оформимо, упакуємо і, власне, завантажимо на MotionRay і на VideoHive. І почнемо з цього заробляти гроші. Тому, якщо комусь цікаво, посилання буде в описі. І також ще додам про курс. Перший модуль безкоштовно, тобто ви можете зайти, затест-драйвити, подивитися, як взагалі буде відбуватись навчання, якісь скачати собі матеріали, які там є, і просто подивитись взагалі, як виглядає курс, і зрозуміти, чи вам це підходить, чи ні. А якщо підходить, то, звичайно, купити. І давайте повернемось до грошей. Хочу також показати от на своєму прикладі, Одні з найкращих місяців на MotionArray. А власне, скільки в мене було завантажень і скільки я з цього заробив. Ось я знайшов, можете бачити цифри. Серпень 22 року я завантажив лише 3 проекти, тобто там один в 10 днів, в мене 2400 скачувань. Але сума тут, як ви бачите, набагато більша, ніж помножити на 1,10 там, чи на 1,40. Тому що це було, тому що в мене було багато проєктів попало в став пік, і оцей от топ-20 мені помножили багато проєктів, і в мене ось вийшло ось таке число. Реальна цифра, нічого не обманюю, тобто це прямо з сайту. Також, якщо от поклікати, це були такі непогані місяці. Наступний вересень, вже ми бачимо 2000, не так і далеко від 2400, але дохід достатньо менший. Це от, власне, через те, що мій один якийсь проект вже вилетів з ставпіку, він пішов десь нижче, і скачування стало менше. Хоча я тут от завантажував багато проєктів, вже 5, і в жовтні 2022 року трошечки більше буквально скачувань і вже наскільки більший дохід. І я не завантажив ні одного проєкту. Тобто це просто я завантажував проєкти в серпні, в вересні, а в жовтні просто вже з цього отримав дохід, не роблячи нічого. І давайте ще поговоримо трохи взагалі про портфоліо. Скільки з цифрами вже на сьогодні, я думаю, закінчили саме про гроші. Ви, в принципі, зрозуміли, що заробляти на цьому можна і достатньо багато. Я з цього живу і не тільки живу, подорожую, купляю собі все, що мені потрібно для життя. І давайте поговоримо, в принципі, це ж не так, що ви за один день це зробили, там, чи за місяць, два, три, і ви почали заробляти такі суми. Тобто на це треба якийсь час і якась кількість темплейтів. Один темплейт займає в середньому розробка, там буває, от я поставив рекорд недавно, зробив темплейт там за приблизно, нехай, 5-6, може 7 годин. Повністю все. Але буває таке, що темплейт трошки більше стараюсь, або трошки, не знаю, треба подумати над ідеєю довше. І це витрачаю в середньому, нехай 3-4 дні, максимум там, нехай 4 дні. Тобто кожні 4 дні, якщо дуже сильно старатись, я можу робити якісний темплейт. Якщо це, звичайно, не 3D, про 3D це взагалі інша тема, там від 2 до 4 тижнів. І, власне, от скільки треба часу, щоб набрати якесь початкове число темплейтів, щоб вони вже приносили стабільний дохід. І яке це число?
Я скажу, що цей діапазон приблизно буде коливатись, тобто немає такого прям чіткого числа, але для мене, я думаю, це десь буде в районі нехай від 50, там нехай від 40-50 темплейтів до 100, це щоб мати такий початковий, але, ну, стабільний, нормальний дохід, там, наприклад, нижче якого ви там вже заробляти не будете. Нехай там, я не буду прям казати якихось точних чисел, але нехай це буде там 800 тисяч доларів. Тобто, щоб нам досягти це число, нам треба зробити нехай 50 якісних темплейтів. Якісний темплейт можна робити раз в 4 дні. Тобто 50 помножити на 4 буде 200, 200 днів, і це десь приблизно там 7 місяців. Тобто за 7 місяців, стабільно роблячи темплейти, можна вийти на заробіток там в районі нехай 800 тисяч доларів, якщо, звичайно, старатись. Для якогось там більш стабільного доходу, більш серйознішого, це треба мати, так як в мене, від 100 вже до 200 темплейтів. І топові автори, тобто які там мають вже там 200 плюс 300, 500 темплейтів. Це часто бувають студії, але я знаю чуваків, які самі роблять, які мають багато темплейтів, і вони просто, от самі топові автори, за яких я знаю, я чув про суми від 15 тисяч доларів до 50, там 50, 60, 70, ось так. Це було трошки раніше, зараз, можливо, трохи ситуація змінилася, але я думаю, що вони все рівно заробляють непогані суми. Тобто є до чого рости, і ось так. Ось так. І також ще важливе уточнення про кількість. Тобто не головне робити просто кількість, важливо робити якість, тому що можна зробити там, я можу робити темплейт за 2-3 години, але він буде максимально неякісний. Ну, це важко зробити за 2-3 години якісний темплейт. І я можу наштампувати таких там 100, 200, 300, не факт, що вони їх всі приймуть, але якісь будуть по-любому прийняті. І ймовірність того, що я з того багато буду заробляти, ну, вона маленька, тому що клієнт також бачить, що таке якісний продукт, що таке неякісний продукт. І зазвичай будуть купляти, ну, якісніші продукти, якщо от буде бачити один, другий і третій. І два будуть погані, один буде класний. Ну, йому не треба платити якусь там більшу ціну, якщо це підписка. Він, звичайно, вибере той, що кращий, або максимально той, що йому підійде до його якоїсь ситуації, до його проблеми.
Ось так. Тому якщо мені, наприклад, зададуть питання, що краще робити, багато і не дуже якісних, чи дуже якісні, але набагато менша кількість, то я, звичайно, як і всьому, в більшості я все кажу, що потрібно балансувати, тобто потрібно робити і достатньо якісно, але й не збавляти швидкість, тобто робити достатню кількість в місяць, там хоча б від 2 темплейтів в місяць точно треба робити, щоб мати якусь швидкість і щоб щось з того заробляти. І також остання частинка сьогоднішнього уроку – це чи варто взагалі починати працювати на стоках, виходити на стоки, чи це взагалі актуально. По тому, що я знаю внутрянку, всю знаю, як це все зсередини, і знаю свої доходи, то я скажу, що я буду продовжувати цим займатися. Власне, ви також можете почати цим займатися, тобто там гроші є, ці тематики розвиваються, я бачу тільки тенденцію по розвитку, а власне, так як зараз контент – це все, і людям все більше і більше потрібні якісь промо-відео, якісь титри, ще щось. І це, ну, мало хто хоче це робити сам, і це має бути більш автоматизовано, і люди якраз це беруть на стоках. Тому, власне, я скажу, що так. І що я цим буду займатися, ну, я думаю, мінімум років 3 це так залізно, і мінімум років 5 це так ще, ну, важко сказати, що буде за 5 років, але от 3 роки я собі ставлю план, що я буду просто залізно ще цим займатися. Тому, власне, нагадую ще раз, можете ознайомитись з моїм курсом, подивитись перший модуль безкоштовно. Якщо вам підійде, то, власне, доєднатись до курсу, доєднатись до чату для тих, хто купить курс, і отримувати від мене зворотній зв'язок, щоб робити якісні темплейти і заробляти з цього гроші. На сьогодні це все. І до зустрічі, друзі!